Ми з тобою вперше зустрічаємося після того, як в твоєму житті з'явилося нове кохання. Він фінансовий аналітик, він значно за тебе молодший. Ти спеціалізуєшся на хлопцях останнім часом, які молодші за тебе. Скільки йому років?
Йому двадцять чотири роки, але я не спеціалізуюся, воно стається само собою, тому що мій фізичний вік, він не співпадає з моїм внутрішнім станом. Хлопці молоді, вони самі по-, по-, якби появляються в моєму житті. Це, по-перше, енергетика, яка стимулює до натхнення, до, е, написання пісень, це мотивація взагалі красиво, гарно виглядати. По-перше, хлопці самі не розуміють, е, ш-, скільки мені років. І я себе взагалі не відношу до свого віку, тому воно в мене само собою абсолютно виходить.
Насправді різниця у вісімнадцять років між чоловіком і жінкою – це, ну, два покоління. Різне дитинство у різний час. Ти народилася ще при Радянському Союзі, а він народився вже в незалежній Україні.
Я себе асо-, абсолютно не ототожнюю з тими часами, в які я, тому що я розвиваюсь духовно, творчо і, е, взагалі у всіх напрямках. Інколи от, е, люди собі можуть подумати, що це альфонс там може бути, правильно, в такому випадку, що це може бути мамин синочок там, чи, чи ще з якимись психічними відхиленнями, але тут мова абсолютно не йде про це. І він, е, можна сказати, в своєму світосприйнятті він старший, він думає, як, е, скажімо, там, років тридцять, може й сорок років. Це людина дуже відповідальна, і це людина, яка може забезпечити, з якою ти себе відчуваєш як, ну, як за стіною.
Де ти знаходиш молодих хлопців, з якими потім заводиш стосунки?
Та я цю таємницю не буду розкривати, тому що всі собі таких понаходять.